Квадрогараж на зв'язку, слава Україні! Любителям халяви розкажу про дешеві квадроцикли з Китаю Kazuma Jaguar 500. В даному випадку це техніка ЗСУ. Так трапилось, що фонд Петра Порошенка закупив таку техніку на армію. Звісно, це була помилка закупщика. Я думаю, сам Петро Порошенко не хотів купляти таку техніку. Я його не оправдую. Ну купили хуйню по факту. Kazuma Jaguar. Страдають військові, через день дзвонять по цих квадриках, ламається просто все, якості, технологічності нема ніякої. Значить, що, у нас таких екземпляра наразі на сервісі два, у обох проблеми з електронікою. Он Ярослав відключає блок управління, який ми зняли з іншого квадрика. Того, що на цьому квадрику ось вони мозги, Delphi, до речі, написано. Зараз вам покажу. Дивіться, кришка прожарена, пропалена. Значить, і самі мозги видно. Ну, коротше, вони згорівші і абсолютно неробочі. Значить, що? Один такий квадроцикл, так скажем, побідили, оживили хлопці у Львові. Green Center Quadro, класний електрик у них там є. Майже 2 тижні вони його ковиряли потрошечку і доковиряли. Коротше, інжекторна система впуску тут наразі. І електрик каже, що вони схрестили тут проводку від якогось мопеда 300 кубового і попередню проводку від квадроцикла карбюраторну і схрестили її неправильно. Неправильно підключений генератор. На генераторі є три фази, яка має йти на зарядку, плюс там від датчика хола з'являється якась четверта фаза, яку вони пустили в косу. Коротше, потім, коротше, тут є розгрузочні реле, деякі з них підключені неправильно, з генератора йде питання прямо на мозги постійно, його бути не должно. Нюансів багато, 2 тижні довелося електрику з цим усім розбиратися, бо немає ніяких ні схем, там, ні розпіновок, абсолютно нічого. От, але вони розібрались. Значить, зараз спробуємо, опираючись на їхній досвід, побідити оці два квадроцикли. Значить, один квадроцикл, оцей перший, до нас привезли. Ну, він не запускається, тому що мозги згорівші. Другий стоїть у нас всередині, він запускається, але працює некоректно. Мозги там ще на місці, вони вроді би працюють, але він не набирає потужність, глохне, давиться і так далі. Значить, тут видно, його ковиряли. Значить, дросельний узел, тут датчики положення дроселя, значить, мап-сенсори, ще якісь датчики є. Видно, що їх підбирали. Частина датчиків сюди підходить з української техніки. Тут ось датчик, дивіться, Зроблено в Україні. Хлопці мої, Ярослав каже, що це од Ланоса датчик положення дроселя. Коротше, цей квадрик запускається, но не їде, не розвиває потужність. Поэтому ми зараз, маючи в наявності два цих квадроцикла і маючи можливість переставляти комплектуючі з одного на другий, методом подміни з'ясовуємо, що тут не так. Тому що техніка інжекторна, діагностується вона, ну, тут специфічний такий роз'єм є, доісторичний, але вона не підключається. Не підключається. Хлопці зі Львова, Green Center Quadro, електрик їхній Володя каже, що там навіть те, що йде на діагностику, на кан-шину, і те підключено неправильно, він не діагностується. От, поэтому ми з цього зняли мозги, поставили на отой і з'ясували, що там робоче все. Туди треба тільки мозги, і відповідно треба розібратися з проводкою. Тепер, що сказав електрик зі Львова? <clears throat> Три фази, силові провода. Значить, це безпосередньо від самого генератора. Вот. І отут два провода оцих, три точніше. Значить, із них оцей, це ще одна фаза, жовтий провід, він лишній, сказали його прибрати взагалі, через нього всі проблеми. Поэтому цей провод ми удалим. Це те, що буде йти, ну, на зажигання. По суті, момент зажигання, іскрообразування і так далі. Ось от цього датчика. От. Це ми вже підрозібрали трошечки генератор, щоб подивитися, як він влаштований, що тут за система, які датчики стоять і так далі. Бо була думка викинути оцей весь дросельний узіл з форсункою, з датчиками і замінити його карбюратором. Ну і, соответственно, думка була викинути взагалі мікропроцесорне управління і поставити сюди комутатор. Но оскільки хлопці у Львові вже побідили цю історію, знайшли купу проблем, ми попробуємо піти їхнім шляхом. Тобто усунемо косяки в проводці, перепідключимо правильно ті релюшки, про які електрик казав, поміняємо там на блок управління питания, значить, удалим оцей провод, ще одну фазу. Значить, і будемо займатися. Значить, сюди будемо підбирати датчики на дроссельний узел для того, щоб квадрик заработав корректно. Вот. А на отой квадрик зараз будемо підбирати мозги. Значить, мозгів немає. В принципі, на ці квадрики, як і будь-яких запчастин, невозможно знайти в інтернеті ніде, ні в Україні, ні в Китаї, ні на AliExpress, ні на eBay. Немає абсолютно нічого. Значить, контролер такий, він стоїть на багатьох квадроциклах, він стоїть на Linhai, він стоїть на CFMoto, він стоїть на Hisun, але оці серійні номера, вони відрізняються. Розпіновочки, роз'єми, фішечки, контакти, можна сказати, ідентичні. Но Вероятно, під різні квадроцикли, можливо, розпіновки там на різний пін, на різні ножки приходять різні сигнали з різних датчиків і так далі. По-разному вони прошиті, поэтому у нас зараз є в наявності там два квадроцикла Linhai, 300, 400 і 565 інжекторні з такими контролерами. Тобто оцей контролер MT-05, но оці всі дані, оці всі цифри, штрих-коди там отличаються. Ми зараз попробуємо накинути сюди мозги і перевірити, чи вони працюють. Є висока вероятність, що вони працюють. Тому що колись на там 320 Linhai ми ставили контролер від 400, і він їздить по сьогоднішній день. Можливо, момент зажигання, там опереження, плюс-мінус на цьому 500-кубовому моторі, таке ж як на Linhai, і воно запрацює. Тоді ми закажемо контролер від Linhai і поставимо сюди. Вот. Вот така історія. Ну, теж треба буде розібратися. Ось вони, дві фішки, які приходять на мозги. Подивіться, скільки тут проводов. Надо буде їх розпінувати, щось тут переставити, щось відрізати, щось соединить, десь наоборот зробити розвилку, за цими релюшками розібратися. Ну і, соответственно, з цієї сторони по генератору теж треба буде убрати лишнє, убрати жовтий провод, той, що йде четвертий. Вот. І позаніматися цією історією. Квадрики приїхали до нас страшнючі, по-перше, грязні, по-друге, в маслі, ми їх повідмивали. Ну, не везде помили, там, де було під пластиком, подивіться, ось воно видно, обросше, все бородате просто в маслі. Тут ось де провода виходять з генератора, все закидано маслом там в районі стартера. Дивіться. Під глушителем там масло на защиті, просто редуктор передній, там видно, в маслі все було, задній редуктор. Короче, квадроциклам там в районі року, і року немає, вони обсикаються маслом, течуть, ламаються, розпадаються просто на ходу. Ну, дивіться, тут ось магістраль іде для подачі масла, вероятно, для смазки там якогось вала в коробці. І ця магістраль, оцей тройничок, він упирається прямо в глушитель. Просто упирається. Ну, похуїзм просто. Ну, неужели нельзя було укоротити його или выше цю трубку подачі масла зробити? Куда там воно йде, не знаю. Переходить на ту сторону. Маслонасос знаходиться у двигателя з той сторони, соответственно, маслонасос, наверное, для чогось качає масло сюди. Короче, упирається прямо сюди. Тепер під цією кришкою знаходиться чисто генератор. Чисто генератор. Тут ось з цієї кришки виходить патрубок, і подивіться, він нікуди не йде. Тобто туди грязюка, пісок, пыль, вода попадає, і оттуда воно ніяк не уходить. Блять, завели б його, соединили б з воздушним фільтром, там, не знаю. Ну просто пиздец. Якість йобнуться, якість просто в усьому. Так, що вам ще інтересного показати? По цьому квадроциклу Не знаю, видно вам чи ні, жопа просіла. Непонятно по якій причині. Ну, я думаю, пізда прийшла обом амортизаторам, бо жопа стоїть донизу. Вот. І отут видно, це висить стабілізатор, блядь, лопнув по-живому. Дивіться, пильники шрусів, вони всі запотівші. Десь я бачив, оцей зліз. Про те, як реалізована подвеска, я взагалі мовчу. Рычаг тут менше 20 см, вони коротюсінькі. Дивіться, який ступічний узіл, і дивіться, куди винесені колеса. Якщо подивитися на всі інші квадроцикли, то колесо знаходиться прямо над ступицею, для того, щоб не нагружати її. Тут все зроблено проти будь-якого здравого смысла і законів фізики. Тобто, по-перше, короткі рычаги, вони взагалі не дають ніякої плавності хода. Короткий рычаг, він козлить, квадрик цей жорсткий, плавність хода отсутствує. По-друге, така реалізація со ступічним узлом і винесеними колесами сильно нагружає ступицю, і подшипники тут взагалі не ходять. Подшипники і втулки оці всі нагружаються. Короче, хуйня, куди не подивись. Квадрики ці випускаються. Ну, я їх бачив дуже давно. Років ще 15 назад я їх бачив. І китайці іноді писали там на почту, присилали предложення, предлагали ці квадрики. Ну, це просто пиздец. Без сльоз не глянеш. Да, вони за счет того, що розставили колеса, квадрик кажеться великим, там, масивним. Но технічно це неправильно. Воно абсолютно не ходить, абсолютно не працює. Якої тут якості амортизатори, абсолютно не знаю, але вони просівші, провалені повністю, квадрик сидить на жопі. Зараз будемо пробувати якісь амортизатори сюди підбирати, чимось замінити їх і так далі. З цієї сторони, дивіться, шноркель, воздухозаборник варіатора. Значить, датчик температури на головці стоїть. Дивіться, упирається шноркель прямо в датчик. Ну це ж десь якась мінімальна нагрузочка, десь в дерево там чи ще кудись притулиться, і шноркель отламає просто цей датчик. Хорошо, якщо антифриз не витече, а тільки контактна група отламається. Ну, просто, просто пиздец. Проводка ніяка, проводка нікчемна. Оце провода, які йдуть до концевичков, до лягушек, до тормозов, вони висмикуються. Отакої якості проводка. Тут висмикнуто теж. Як реалізовані тормоза, дивіться. Дивіться, трос. І тут теж трос. На руль виведені троси. Робочі циліндри стоять під квадроциклом, <laughs> під мотором його отам. Короче, і ось вони троси, блядь, порозпускались, подивіться, тросики. І отам стоять циліндри.
Я не знаю, чи дорого їм, блядь, шланги було на руль витягнуть. Хуй його зна, таке собі рішення, блядь. Просто пиздец. Значить, отут хочу вам показати рульовий маятник. Квадроциклу менше года, варений уже в двох містах. В двох містах. Як ви думаєте, що він варений? То що качественный металл, наверное. <laughs> Ебануться просто, подивіться. Рульовий вал. Ну, це должно быть, рульовий вал, воно должно быть мега надежным. Короче, така от собі історія з цією Казумою. Передні рычажки, так само, як і задні. Щас я трошки тут приберу. Передні рычажки, так само, як і задні, ну сантиметрів 20 длиною, не більше. Коротюсінькі, просто коротюсінькі. І так само колеса винесені в сторону, винесені від ступиці. Подшипник знаходиться отут, отут, а колесо винесено за подшипник. Тобто центр колеса, він должен бути над шаровою опорою. Це всі знають. Міняється рульошка із-за цього, із-за того, що вони винесли колеса. Виростає нагрузка на рульове. Вам тяжко крутить колеса і так далі. Короче, сделано, блядь, абсолютно безграмотно. Плюс те, що вони винесли колесо, у нас стоїть відкритий тормозний диск. Тормозні диски, вони обычно утоплені в колесо, для того, щоб защищать колесо від препятствий, які тут у вас появляются, від грязі в тому числі. Тут грязь вся ебашить на ваші тормоза, убиває їх. Ну, блядь. Сзади та сама история. А, ну тут тормоз сзади по бюджетному сделанный, він трансмиссионный на заднем кардане. Ладно. Так, що я ще хотів показати? Ну, квадрику року ще немає. Дивіться, передній кардан. Крестовини вже поміняні. Ну, те, що їх поміняли кустарно і приварили, поставили на сварку. Що це значить? Крестовини і року не відходили. <laughs> Це, блядь, якісна техніка чи ні? Просто пиздец, мужики. І періодично в мене запитують, а що це за квадрик? А може купити, там беушний є, недорого. Ех. Взагалі беушну техніку не раджу нікому купляти. Ну, я раджу беушну купляти, то есть не раджу, а рассуждаю на цю тему. От беушний квадрик є смысл купляти, якщо він там раза в три дешевле рынка. Ну, например, беушний CFMoto, там 500, да? З усилителем руля, там рыночная цена його там 6,5-7 тисяч. Ну, нема смысла його купляти за такі деньги.
За 3000, условно говоря, есть смысл купить квадрик, если він більш-менш. То есть ти купляєш його за трьошку і дальше інвестуєш в нього деньги, займаєшся тим, що оживляєш його. Його до тебе їбали всі в рот, пускали по кругу, як проститутку, той квадрик. Топили, розривали, і ти ожидаєш, що ти купиш хороший квадрик, <laughs> бэушний, він буде їздити. Нет, БУ це лотерея, я сторонник купить новий, возможно, трошки простіше. Если ви хочете 600 купити бэушну, ну, я б купив лучше 400, але нову. І щоб все було у вас добре і нерви цілі були. Тому що в оці бэушні квадрики зачасту треба вложити скільки денег, що по итогу вам дешевше було б купити новий квадрик. От, і були б нерви цілі, і на новому би ви просто каталися. Тут за що не возьмись, все просто, по-перше, нікчемної якості, по-друге, воно, ну, усосане вже, уйобане. Просто уйобане. Техніка проста, вона недорога, да, возможно, вона стоїть своїх денег, але вона не стоїть потрачених нервів і засобів на доведення її до якогось там правильного технічного стану робочого. Із інтересного, тут два бака. Хто знає, напишіть, де таке було, на яких старих квадроциклах. Значить, так скажем, основний бак, через який ви заправляєте топливну систему. Значить, і, так скажем, основний другий бак, який знаходиться в задній часті рами. Тут же знаходиться вся движуха, топливный насос со своїм модулем, датчик уровня топлива і так далі. От цього бака, ось він іде шланг. Просто від цього бака ви заправляєте, і топливо сразу тече в той бак. Така собі історія, шланги тут, ну, блядь, вони вже пересихають, вже тріскаються. Тобто, не дай Боже, у вас буде цей повний бак, і у вас топливо десь почне протікати. Ну, тут пизда, вихлопна система тут нагрівається до красна. Кстати, вихлопна система січе з усіх дірок. Прокладок нема, попрогорали, він пердить, чахтить, работає громко. Вот. Що ще з інтересного? Ну, те, що запчастей немає, я вже казав, хуй зна, від чого їх підбирати, як їх оживлять, ці квадрики. Це хорошо, що у нас така движуха по квадроциклах, і ми можемо пробувати там чи від Linhai, чи від CFMoto запчасти. Ми їх кожен день держимо в руках, ми знаємо там, від чого шарову опору сюди поставити или подшипник. А от звичайна людина, ну тут просто плач. Просто купив і плач. І от військові, які отримали цю техніку, ну, блядь, їм треба робити роботу, їм треба підвозити БК, їм треба їздити в розвідку, їм треба 300-го вивезти. А ця хуйня глохне в самий неподходящий момент, то що згоріли мозги. Или датчик, блядь, який із риса зроблений. І синьої ізоленти просто от'їбнув, і все, дроссельний узел не работає. Що, блядь, з ними робити?
От вам Kazuma Jaguar. Kazuma Jaguar, Kazuma Gator. І от вам всі інші квадроцикли дешеві, без роду, без імені і племені. Поэтому я всім кажу, не купляйте шляпу, купляйте заводську техніку. CFMoto, завод, бренд номер один. Segway, завод, серйозний. Техніка нічим не уступає CFMoto. Неубієнна апаратура. Mikilon, завод. Linhai, завод. Bashan, ось вони квадроцикли на базі Хонди. Красавчик просто, ретро-техніка. Завод. Купляйте хорошу техніку, не купляйте херню. Ну, значит, вот такая история с квадроциклами Kazuma Jaguar, блядь. Хочете такий квадрик? Хто там дзвонив, спрашивав. Хочете ще такий квадрик чи ні? Що делать там, ну, не дай боже, якщо ви там в деревинку десь в пеньок в'їбете і зламаєте цей рычаг, де ви його будете брати? Якщо порветься граната, шруси тут я не знаю, з чого вони зроблені, пильники ці тріскаються, репаються. Пильники на рульових наконечниках хлопці вже поміняли. Там посадочні на... Сейчас попробую зафиксироваться. Короче, посадочні під рульові, під шарові пальці рульових наконечників. Ну, видно, там розбито нахуй. Качество металла, качество всього просто ебануться. Ось його він-код, може, він вам чимось поможе. Може, ви по ВІН-коду будете запчасті заказувати. А, ну тут ось качество этих гофри. Дивіться, ну, блядь, півгода воно просто розсипається в руках. Kazuma Jaguar. І військові дзвонять, питають, ну що там, що там, коли наш квадрик отремонтують. А я їм коли починаю розказувати оці всі історії і пояснювати, вони кажуть, блядь, може, ми його лучше спалим та новий купимо. Що робить? Палить? Жалко, в мене думка така, ми будемо оживляти таку техніку, я військовим зразу кажу, щоб, ну, в ідеалі, щоб на ноль вона не їздила. Це техніка там однозначно не переднього краю, по якійсь другій лінії там хай собі їздить. Возможно, на полігон там інструкторам віддати, В кожній частині є там свої інструктори, є пацани на полігонах, які працюють, які вже пройшли війну, віддали своє здоров'я, там хтось втратив кінцівку, руку чи ногу. От на полігоні така б техніка була б, ну, вона б допомагала. Да, коли він там заглохне, той квадрик на полігоні, страшного ніхуя не буде. І ніхто не загине. Але якщо він десь заглохне, ця хуйня рисова, десь на бойовому виїзді, не дай Боже, ну то я б не хотів, щоб ця техніка когось підвела і постраждало чиєсь здоров'я, або взагалі хтось загинув, чийсь син, чийсь батько, чийсь чоловік, чийсь брат. Поэтому підтримуйте військо, донатьте на нормальну техніку, квадроцикли стратегічні в цій війні квадроцикли і баги. От ця техніка працює на підвоз БК на дуже гарячих напрямках. Ця техніка підвозить БК, вивозить поранених в тих місцях, де важка броня заїхати не може. Тому що деякі під'їзди, а загалом більшість під'їздів прострілюються підарами, або їхні пташечки там літають, і тому важка броня, гусянка, хоч кольосна, вона їде повільно по ґрунтовках 40-50 км, і вона становиться такою, знаєте, жирною і бажаною ціллю для підарів. От, а квадрики, там навіть 500, вона там 70 може їхати, 80 по бездоріжжю. Це в два рази швидше, ніж будь-яка броня. І там FPV-шки, наприклад, на оптоволокні, вони летять 50 км за годину. Тобто FPV-шки на оптоволокні, догнати такий квадрик, ну, їм складно. От, але є і FPV-шки без волокна, які летять 100, 120, і там і 150 км за годину, і 200. Тому така техніка важлива, вона потрібна, вона допомагає, вона рятує, вивозить поранених. Вивозить поранених там, де ніхто інший не може заїхати. Поэтому донатьте, донатьте на таку техніку, на хорошу техніку, донатьте на її відновлення, ремонт. Тим самим ваш донат збереже чиєсь життя і наблизить перемогу. Баночки актуальні на відновлення техніки такої завжди є в описі під відео. Це ось вчора з 80-ї бригади з Курського напряму привезли до нас на відновлення. Отам після мойки стоїть квадроцикл, який вчора привезла Нацгвардія, розвідоси.
Тут у нас з іншого підрозділу Нацгвардії Печерська бригада, київська наша. Ось багі привезли Polaris, відновлюємо. Ну і цю хуєту я вам показував. Сьогодні віддали один квадрик, вчора віддали два на військо. На минулому тижні в п'ятницю. В п'ятницю три квадрика відвезли під Суми і в четвер один. Отакий у нас двіжняк, їбашим. Долучайтесь. Значить, гроші на відновлення такої двіжухи потрібні постійні. Там поміняти масла, фільтра по квадроциклу, це там якийсь мілкий ремонт, колодки, там, це в районі 100 баксів, а часто техніка заїжджає там на ремонт подвески, ремонт коробки или варіатора. І там 1,5-2 тисячі баксів легенько прилипає. Донатьте. Донатьте, військові роблять це за свої бабки. Ми долучаємося, наскільки вистачає у нас грошей. Я буває там за місяць у мене донатів і інвестицій в таку техніку там доходить до 100 тисяч гривень. Вот. Тяжко, і кожен донат, кожна гривня, яка приходить на баночку, вона мотивує, вона надихає, ти розумієш, що ти не сам. І це дозволяє рухатись. А знаєте, ще приємно, коли військові дзвонять і кажуть: "Дядь, що там ми должні за квадрик?" Я кажу: "Нічого", вони: "Як нічого?" Кажу: "Ну, ми своїми силами отремонтували там или скинулись, баночку закрили". Вони кажуть: "Та ти що, блядь, бо сейчас пиздец". Вот, поэтому донатьте. Ну, а кому треба квадроцикли, дзвоніть. У нас куча хорошої техніки для вас. Контакти наші теж є в описі під відео. Для лінивих ставте на паузу, там номер телефона, адреса, посилання на сайт. Дзвоніть, замовляйте. По такій хуйні не дзвоніть. Ну, це виключення військові тільки. От військовим ми ніяк не можемо відказати. Будь-який час доби 24 на 7 я на телефоні. Чим можу, допомагаю. Іноді в режимі онлайн там ремонтуємо щось, запускаємо, <laughs> обслуговуємо. Просто по телефону. І в 3 часа ночі буває.